Приварюй. Да, я покажу нашим читачам. Отака, бачите, ось закладна вам. Ще вона забетонується. Все буде чудово. Дніпро М. Друзі, дуже гарний оцей апарат, професійний. Ще брав я його, не знаю, років сім назад. Дуже гарна сварочка. Так, поїхали. Захист проводів, все, бачите, все круто. Електроди Дніпро М. Е, все Дніпро М. <laughs> О, все, не хочу я знімати. Зайця зловив. Друзі, і показую ж вам. Ось такі будуть закладні. Завтра вже ми там все їх клейком, там все, бетончиком, все буде чудово. Слідкуйте, завтра ми плануємо все ж таки бути тут цілий день, дай Бог, щоб все вийшло. І цілий день будемо вам знімати відоси про електроворота, електрохвіртка, домофони, дроти, все вам будемо показувати. А також спробую попасти в будинок всередину і вже вам показати там внутрішні роботи. Слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте, а також задавайте запитання, друзі. Кому потрібна консультація, звертайтесь. Чим зможемо, допоможемо.